Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. От і справдилося моє вангування, друзі. Після того відео, яке я виклав учора вечором, вийшла офіційна новина доволі пізно, перший раз, наскільки я пам'ятаю, так пізно вона виходить. Звісно, вангування виконалося не повністю. Зараз ми його обговоримо. Спочатку подивимося офіційне відео, потім перейдемо в гараж, я відкрию 10 коробочок, я поясню, чому 10 вже в гаражі, коли буду відкривати, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Для початку давайте просто подивимося, і я дещо прокоментую з офіційного відео. Поїхали!
Сигнал зелений. Приєднуйся до фестивалю World of Tanks і лови хвилю подарунків вже з 14 березня. Слідуй за конюшиною, і вона приведе до смарагдів. Щодня на порталі гри ти можеш отримати один випадковий приз. Безкоштовно. Прямо зараз.
Друзі, з першої частини відео ми бачимо, що в нас зароблятимуться оці святкові монетки у режимі випадкового бою і паралельно буде запущений сталевий мисливець. Тобто він уже на даний момент почався. Можна грати, можна ці монетки фармити для спеціального магазину. Далі ми побачимо. Плюс до того, раз на добу не забудьте заходити на офіційний сайт. Зараз ви бачите з телефону відео я зняв, як потрібно клацати по цих, так скажем, квадратиках. Ну це все логічно, коротше кажучи, тут у довільному порядку розміщені картинки попарно. І треба натискати, наприклад, на конюшину одну і другу, потім там на підкову чи ще щось. Нажимаєте, вони засвічуються і відповідно потім вибираєте пару і так поки повністю не зберете весь оцей квадрат, так скажем, пазл, і далі вам висвітиться забрати нагороду і буде нагорода якась уже нарахована. Як правило, це елементи кастомізації, але не тільки. Ми можемо, до речі, подивитися, тут є інформація по нагородах. От дивіться, що може випасти: 2D стиль трилисник, один день танкового преміум аккаунту, 3 деколі втілення удачі, 3 різні ще деколі, не буду їх зачитувати, ручний вогнегасник, мала аптечка по 5 штук, малий ремкомплект. І по 2 особисті резерви плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу, це доволі непоганий резерв. І по 2 особистий резерв на плюс 50% до бойового досвіду на 1 годину. Оскільки це за просто так, то це непогано. Поїхали далі.
В сталевому мисливці стартує подія «Битва за трилисник» з підвищеною кількістю очок бойової перепустки і щасливими печатками.
Печатки даються просто за гру, а також за збір трофеїв і піймання унікального зеленого мародера. Його важко знайти, але з нього випадає багато печаток. Сезон полювання відкрито.
Друзі, дивіться, по сталевому мисливці от нагороди прогресії події битва за трилисник. Тобто, що ми максимально можемо отримати. І за всі етапи, от тут максимально 9 етапів, наскільки це заявлено на офіційному сайті, нагороди за всі етапи. 900 монет спеціальних, друзі. А нагадую, ми зараз подивимося, ще перейдемо в гру, які ціни на товари. Там і коробочки в тому числі є. Далі у нас є система керування вогнем Т1, система підвищення рухливості Т1, комплекс поліпшення живучості Т1, резерви на кредити 3 штуки, бони, друзі, 600 бон, 600 тисяч срібла і по 20 різних настанов, які поліпшують характеристики: заміна паливних фільтрів, передбойове ТО, налаштування прицілу і 2D-стиль смарагдовий мисливець, деколь зелений заєць і деколь ірландський трилисник. Оце такі нагороди по сталевому мисливцю.
А у випадкових боях на тебе чекають нові завдання. До 100 очок бойової перепустки й додаткові щасливі печатки. Їх можна обміняти на бажані нагороди, тонни корисних ресурсів, нові стилі для танків або навіть на два смарагдові ящики. А якщо цього мало, зверни увагу на набори із завданнями на досвід і смарагдові ящики. У них можна знайти ще більше ресурсів, вільний досвід і преміум
Тут зупинимося, давайте. Ми це все ще подивимося безпосередньо в самому гаражі коротко, але дивіться, яке тут є нововведення. Дивіться, 10% дропу, друзі, вільного досвіду, і в якій кількості, я такого взагалі не очікував, чому це вільний досвід так роздається. Дивіться, від 5 тисяч, далі йде 15, 35, 75 і 250 тисяч досвіду. Ви усвідомлюєте, які це величезні просто суми вільного досвіду. Наприклад, він дуже пригодиться на конструкторське бюро. Як не є, навіть з резервами досвід фармиться доволі довго. А тут такі щедрості у цих коробочках. Цього я взагалі не очікував. Все інше, як завжди, і дивіться, 2% дропу прем-танків. Новий Т-54D, Чармлє 75 і Алембік. Точніше, Чармлє він вже у нас фігурував, 9 рівень, а Алембік оцей і Т-54D це абсолютно нові танки. Дивимося відео далі.
ресурсів, вільний досвід і преміум танки. Яхт Тигр Прототип.
Лісовий дух, Альт Прото AMX 30, Еміль 1951, Т-77, К2, Шармле 75, Джисор 1008 й Алембік, за основу якого взято Астрон Рекс. Цей хитромудрий інструмент алхіміка був створений для отримання філософського каменю, але він може дещо навіть краще – перетворити твої перемоги на гору кредитів.
Друзі, Astron Rex, точніше оцей Алембік, чи як його там називати, Аламбік правильно, до речі. Це доволі непогана машина, тому що це аналог Astron Rex. Але слід зазначити, що ця машина голдозалежна, друзі. Тобто мені він сподобався, я Astron Rex колись в трейд-іні собі забрав. І можу сказати, що реально це непогана машина, але вона голдозалежна. І в деяких випадках дуже буде багато у вас йти на обслуговування, так скажемо, на снаряди. Тобто я не можу сказати, що це найкращий фармер. Далі, що в нас є за машини? Лісовий дух, це непогана ПТшка, аналог Су-130ПМ. Ксор 1008, хороша ПТшка, барабанна. Еміль 1951, непоганий, наскільки я знаю, важкий танк, але в нього пробивається башта голдою. Т-77, специфічна дуже машина, просто нормальна. І знаю, що я його собі, от, наприклад, забрав у трейд-іні, мені він сподобався, але він голдозалежний, це раз. І друге, дуже специфічна гармата. Тобто там вона косенька, до неї треба приловчитися. Якщо скакати з однієї машини на іншу, то ви самі розумієте, нічого хорошого не буде, треба на ньому пограти десь боїв 5-10, і потім ви його зрозумієте і зможете нормально відігрувати. Альпрото MX-30 також забрав цю машину за золото, вона нормальна. До речі, якщо потрібний огляд машин, я думаю, я в будь-якому випадку зроблю огляд Т-54D і Аламбіка цього, то пишіть в коментарях.
Головним гостем стане Т-54D, преміум танк 9 рівня із солідною гарматою Л7 і додатковими екранами на всіх проекціях, крім хіба що задньої. Зрештою, танк і так досить громісткий. Зайва вага ще нікого не зробила швидшим, але броня того варта. Повір, ну або перевір. Із 14 по 21 березня щоденні призи на порталі, набори зі смарагдовими ящиками, битва за трилисник у режимі «Сталевий мисливець» і не тільки. Не прогав свої щасливі печатки.
І так, друзі, по відео подивилися, а тепер переходимо в гру. Перейшов я в гру, тепер ми можемо подивитися, що ж у нас змінилося і що додалося.
Перше, це в мене от висвічується 10 коробочок зелених. Я їх більше брати не буду і відповідаю на те питання, на яке я сказав, що відповім вже коли буду в гаражі. Все насправді дуже просто. Я дуже сумніваюся, що з них буде щось випадати. Тобто у мене взагалі на цьому аккаунті тільки випадають гарантовані танки. А 1000 гривень тратити на те, щоб відкрити 50 коробок, це абсурд. Звісно, я цього робити не буду. І вам, в принципі, не рекомендую, хоча у кожного по-своєму там вже дивіться. Тепер дивимося, де ми можемо забрати товари за оці печатки, так скажемо, за оці спеціальні жетончики. Все насправді дуже просто. У нас є перша вкладочка, ось сигнал зелений, де ми можемо купляти коробки. Тут висвічується, друзі, якщо ми клацнемо, яка імовірність випадіння кожних із речей, 2% від прем-машини, 10% це вільний досвід, 75% це кредити або особистий навчальний посібник, або брошура. І 100% випадіння, ось дивіться, що тут, або резерви, або дні преміум аккаунта, або різні, так скажемо, резерви в різних комплектаціях. Це ми зрозуміли. Тепер переходимо от сюди, нагороди події, і тут ми бачимо сталевий мисливець, битва за трилисник. Заходимо сюди, і тут ми можемо бачити, що ось такі от спеціальні пропозиції в нас є. Звісно, особистий навчальний посібник я б не рекомендував за 1600 брати. А от смарагдові ящики можете спробувати свій успіх. Якщо у вас є час і ви будете багатенько грати, я думаю, ви без проблем заберете два смарагдові ящики. Подивлюсь, чи в мене так вийде, тому що граю мало. Далі дивимося по обслуговуванню. Ось у нас є бони, це цінне, друзі. Так само цінне це вільний досвід, в принципі цінне, але з коробок ви бачите, як багато тепер починає сипатися. 2D стилі, дивіться, які тут можна забирати, це вже елементи кастомізації, це взагалі можна не звертати увагу, на це також дивіться, кому подобається. Ну а от оце, що зверху і включно з коробочками можете забрати. Тепер переходимо, друзі, до Т-54D. Просто глянемо, є такий баг. Оця машина у нас у грі, друзі, і що ми бачимо, що тут більше бойового досвіду та досвіду екіпажу і безкоштовне пересаджування без штрафу. Тобто фарму бон і фарму кредитів цієї машини ще немає. Я думаю, це виправлять, тому що навіть у відео кажеться, що це преміум машина. І там кажеться, що в неї є броня. Давайте глянемо просто швиденько, чи є в неї броня. 233 НЛД, 233 ВЛД, 355 башта, але є лючки по 150 мм. Тобто корпус у нас не має броні, друзі. Це я не просто принижую цю машину, ну, наприклад, тому що на 9-10 рівнях цю броню ніхто не буде відчувати. Дивіться, от я, наприклад, прямо стою, от просто от такий танк. Дивіться, 216 мм, трішки нижче 230. Тобто ви розумієте, базові снаряди на дев'ятках 250 пробивають. Я не можу сказати, що є броня, тому що навіть якщо ви будете ромбувати, так, тут уже нормальна броня робиться, але є каток, який будуть пробивати. Ну, я не скажу, що ця машина буде відтанковувати. Баштою вона буде відтанковувати, але є лючки, які будуть вицілювати.
Так що нічого особливого я не можу про неї сказати, про цю машину, вона не погана ні в якому разі. Якщо вона, наприклад, мені випаде чи вам, це дуже круто, друзі, що вона випала. Будете періодично на ній викочувати, але нічого особливого, це не імба, друзі. Я от на рахунок цього не думайте, що ой, треба коробки брати, імба випаде. Нічого подібного. Тепер переходимо безпосередньо до самих коробочок і будемо їх відкривати. Я впевнений на 100%, друзі, що мені нічого не випаде. Мені ще ніколи нічого не випадало з не з гарантованих коробок, коротше кажучи. Після переходу на Європу, друзі. На болотних серверах випадало, там із 5 коробок було по 2 танка 8 рівня. Це було, ну, щось неймовірне. Тут нічого не випадає, ну нічого страшного. Просто в якості експеримента взяв для того, щоб протестувати, можливо, пощастить. Так, день према, 50 тисяч кредитів, поїхали далі. Що в нас ще далі є? А чого немає? Може, хоч вільний досвід випаде? Якби вільний досвід випав, було б класно. Ну от серйозно, тому що танк це 100% не випаде. Щоб нормальна якась... О, дивіться, 5 тисяч випало вільного досвіду. До речі, 10% випадіння. Це великий відсоток. 10% це великий. Доволі великий відсоток, що випаде. Ну це взагалі, ну ви самі розумієте, тут хоч дні преміум аккаунта, ось день чи скільки там. Один день брошура. Ну а ця брошура це зашквар, це повний зашквар, це... Я не знаю, ну блін, запихати в коробки брошури. Та йдіть колихать. Я раніше по 30 коробок брав, друзі, і мені нічого не випадало. Тут К2 випав. Знаєте, з одного боку радість, ну тому що я взагалі радий новому прему, який би він не був. Я розумію, К2 це не найкращий. Але тим не менш я не очікував, що мені випаде, чесно. З 10 коробок. Капець. Чи підкручено вже, чи що. Ну, раніше не випадало. <clears throat> Не випадало нічого. І ще наступну відкрити. Ну, я вже задоволений, мені випало з коробок. Слава Богу, Wargaming мені перший раз випало з коробок. Преміум танк, блін, 8 рівня. Це капець. Так, ну тут фігня. І що ми маємо? Підсумувати ми не можемо, але випав К2, друзі. Давайте зараз його знайдемо. Це в нас 8 рівень СРСР. І де він у нас? Я не бачу нічого вже. А, ось К2. К2. Ну, друзі, я задоволений, чесно. З 10 коробок. Раніше по 30 брав. Колись взяв і 40, коротше, нічого не випало. А тут із 10 випав К2. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, друзі, і пишіть в коментарях, що вам повипадало, якщо брали коробочки. Але рекомендувати прямо усім ці коробки, Я не можу, тому що дуже маленький шанс, друзі, 2%. 2% це маленький шанс, якщо у вас аккаунт більш-менш підкручений, що вам щастить. Ну, в лапках, звісно, це не відноситься до нашої гри, ну, щастить чи не щастить. Якщо трішечки підкручений, можете спробувати. Наприклад, взяли там 10 або по 5 штук, або 25, ну дивіться. Вам повинно щось випасти, якщо випадає дуже часто. Але якщо така ситуація, як у мене, то скоріш за все нічого не випаде. Всім дякую за перегляд ще раз і до побачення до наступних відео. Па-па.